Це головний храм Збройних сил Росії. Його підлога не з мармуру, її зробили з переплавленої техніки Третього рейху. Символізм, мовляв. Але в музеї при храмі є ще цікавіші експонати. Фуражка Гітлера і, увага, зуби. Справжні зуби фюрера. Їх прямо після так званого Дня Побєди показало Еф Ес Бе. Про ікони Сталіна тут же і говорити не доводиться. Фуражку, до речі, сам патріарх Кіріл називав реліквією. Дуже православно, так би мовити. Між іншим, святині та реліквії – це взагалі хвороба російських посадовців. Міністр оборони Андрій Білоусов, той, що змінив Шойгу, за повідомленням пабліків у російських соцмережах, організовував поїздки мощей на фронт. Йшлося про мощі Матрони Московської і навіть прах Суворова. Можливо, замість їжі. Або замість підтримки дронів, бо святість – це ж нова зброя. І на цьому тлі геть не здається дивною поведінка представників російської влади. Так, Євген Савченко, колишній губернатор Білгородщини, у двадцять другому році опублікував книгу «Потрясіння». У ній він описує, як спілкувався з Маностоном. Це, на його думку, справжнє ім'я Бога, руського, а вже ж. А ще Савченко балакав із духом Висоцького і провидицею, яка, цитую, є переродженням матері Іоанна Предтечі. Причому книга зібрана з ідей Савченка, які той сповідував ще на посаді губернатора. Православненько. Або інший діяч Георгій Філімонов, діючий губернатор Вологодської області. Він відомий родновір. Обмежив продаж алкоголю до двох годин на добу, заборонив аборти, призначив своїм заступником іншого родновіра – Павєткіна. Взагалі родновіри – це послідовники сучасного неоязичництва, які відкидають християнство і намагаються відродити дохристиянські вірування стародавніх слов'ян. Про це писала «Нова газета». Ну і, звісно, олігархи не пасуть задніх. Так, один з гаманців Путіна, Олег Дерипаска, нещодавно написав, що русічі піднімуть голову. Ну, звучить як трейлер до фільму про Русь-матушку в стилі фентезі. Тож, як бачите, у Путіна вся команда – це цілий ковчег з неоязичництва.